Турецька кухня дуже ситна, різноманітна та гостра. Вона входить до десятки найбільш популярних у світі. І не дарма. Її основні інгредієнти – баранина та яловичина, а також велика кількість свіжих овочів, свіжоспеченого хліба та традиційних пшеничних коржиків. Турки обожнюють страви, приготовані на мангалі. У цьому відео я зібрала десять страв турецької кухні, які обов'язково варто спробувати, завітавши до цієї країни. Сніданок по-турецьки їдять не поспішаючи, повільно смакуючи кожен шматочок. Зазвичай він досить великий. На стіл подають не менше десяти різноманітних закусок. Тут і варені яйця, і сосиски, і свіжі овочі, і оливки, і кілька видів сиру. А ще чимало хлібу, а до нього різноманітні мезе. Це намазки, солоні та солодкі. До турецького сніданку подається місцевий чай у традиційних фігурних скляночках або кава, приготовлена в Турції на гарячому піску. Кебаб – це м'ясо, засмажене на відкритому вогні. Воно подається з овочами та соусами. Найпопулярніший варіант – шиш-кебаб. Це баранина, приготована на шампурах, дуже нагадує звичний для нас шашлик. Також у Туреччині полюбляють вуличну їжу – денер-кебаб і дурум-кебаб. Це м'ясо та овочі, загорнуті у лаваш або піту. А знаменитий іскандер-кебаб – це справжня кулінарна гордість країни. У такому кебабі баранину нарізають тонесенькими скибками і тушкують у томатному соусі, поки м'ясо не стане дуже ніжним. Подають страву з лавашем та йогуртом. Ще один популярний варіант – це адано-кебаб. Це видовжені котлетки з баранячого фаршу, приготовані на відкритому вогні. Цей делікатес можна спробувати у Стамбулі та прибережних районах Туреччини. Це мідії у раковинах, фаршировані рисом, горішками, овочами, сухофруктами та спеціями. Подають на великих тарілках, сервірують лимонами, тому що лимонний сік ідеально підкреслює смак страви. Якщо говорити спрощено, це бараняче серце, нирки та легені. Їх дрібно нарізають і смажать на вугіллі разом із овочами та пряними травами. Страва виходить дуже ситною та ароматною, тож якщо хочеться чогось насправді колоритного, сміливо замовляйте кокореч у кафе.
Лахмаджун віддалено нагадує піцу, але з яскраво вираженим східним характером. На тонкому коржі розкладають м'ясний фарш, овочі та гострий томатний соус. Щедро приправляють прянощами та запікають. А після цього скручують у рол і їдять із величезним апетитом, бо це справді смачно. У Туреччині обожнюють сочевицю усіх сортів, а найбільше червону. Саме вона стала основним інгредієнтом найпопулярнішого турецького супу. Сочевицю відварюють із овочами, перебивають у ніжне пюре та прикрашають пластівцями гострого перцю. Подають суп із половинкою лимона. Сік потрібно видавити просто у тарілку. Мезе – це холодні турецькі закуски, які прийнято їсти з хлібом. Зазвичай вони подаються перед основними стравами. Варіантів їх безліч. В основі мезе можуть бути баклажани, сир, горіхи, морепродукти, хумус, оливки та багато іншого. Часто у ресторанах можна зустріти набори з різних мезе. Це дозволяє за один раз продегустувати до п'ятнадцяти смаків. Одна з найпопулярніших турецьких м'ясних страв – кефте. Це маленькі пласкі котлетки, які готують із міксу яловичиного та баранячого фаршу та смажать на грилі. Зазвичай їх подають із лавашем, маринованою цибулею та зеленню. Головним турецьким смаколиком по праву вважають баклаву. Ніжне тісто, начинка з фісташок або грецьких горіхів і усе це щедро пропитане запашним медовим сиропом. Так, це дуже калорійно, але настільки смачно, що відмовити собі хоча б в одному шматочку майже неможливо. У Туреччині п'ють особливу каву. Її варять у турці на відкритому вогні або на гарячому піску, а подають із витончених чашок, прикрашених колоритним східним орнаментом. Цукор зазвичай додають під час приготування.
А на цьому у мене все. Любіть, цінуйте та вивчайте українське. Ну і давайте разом підтримувати український YouTube. Тож, з вас лайк, ну як мінімум. До нового відео!